Всім привіт! У нас недільний день. Точніше вже вечір. На дворі у нас дев'ята година вечора. Дивимось. Часничок по всіх правилах нам каже, що копайте, не зволікайте. <clears throat> Так, діляночка у нас після суботньої роботи. О, видно, що земелька досить класненько вже підсохла. Але, але завтра плануємо, ну, хочемо точніше копати. Але, друзі, ось тако туди дивлюсь. Ось дивіться, яке небо. Синє-синє. Тягне хмара. <laughs> Це точно, бо з тієї, з тієї сторони в нас зазвичай дощі йдуть. А тут, бачите, небо чистеньке. Сьогодні було сонечко, небо було чистесеньке, сонечко світило. Дивлюся по <clears throat> погоді, показує, що. Ну, показує проценти, які там, які там проценти показує, що буде дощ. Ну, вже як буде, так буде. Хотіли завтра копати. Кажуть, лопати нагострили, а воно, а воно не то. Ну, то нічого. Дивимось, часничок стоїть. Що цікаво, цей часничок, що експериментальний зі стрілочкою, він у нас все стоячий. <clears throat> Обов'язково експеримент буде. Головне, щоб розпогоднилося, щоб все адекватно викопати. Е, правда, <laughs> буде експеримент тільки по двох рядочках, бо е, тут якраз ми зібрали до дощу два рядочки якраз е, встигли. І вони окремо вже підготовлене все. О, висить, просихає. То вже там так що також візьму е, два рядочки та й буде, буде так. Ну що, друзі, у нас понеділок. Ну і ми чекаємо. <laughs> Чекаємо, поки наша земелька підсохне. Так як неділю у нас було цілий день е, тепло, сонечко світило, все було окей, земелька досить класно підсохла. Ну і вже ми лопати нагострили на сьогоднішній день. Але вночі в нас Е, була така громовиця, дуже так блискало, гриміло. Ну і разом з тим впав такий продуктивний дощик. Ну і земля мокра знову. Земля мокра, і в нас тут такий ґрунт, що він дуже сильно насичується вологою. І як бачимо, бур'янець наш, бачите, він не спить, йому волога і тепло саме то, росте дуже й дуже швидко все. О, ну нічого. Чекаємо, чекаємо, поки підсохне. І далі будемо пробувати все-таки вибирати. Чекати вже нема куди. Бачимо, чесничок вже жовтий, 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 жовтий. Все вже він чекає, поки ми його звідси дістанемо. Так, друзі, приступили ми далі до уборки. Це в нас ці два радочки підуть Експериментальні. О, бо вже два радочки є викопані, підвішені, чекаю часу обрізання. І це також ми вже підкопали сьогодні. Коротше, дощ знов нам землю дуже намочив. І знов все поганенько мокро. Трактор пробуксовка, коротше, свої нюанси. Чим далі ми не маємо куди чекати. І копаємо потрошки. О, бур'ян також собі росте, свою справу робить. Ну, але бачимо, їхав, не забивається нормально, пропускає плуг бур'ян, все нормально. Ну, але чим далі, тим вже гірше. Ну, звісно, якби земля була не перезволожена, то воно було б класно. А так, бачите, земля зволожена, воно аж неї вирвало якусь грудку і тягне. Ну, це таке. Копаємо, бо там хто його знає, впаде знов дощ, то знов буде. <laughs> Відкладеться наше копання, варіантів ми не маємо. Так, друзі, заїхали ми на другу діляночку копати часничок. Такий ось часничок доволі непоганий, я думаю, такого не буде. Ну, більш-менш адекватний часничок. О, приїхали перед обідом, бо вчора впав дощик, мокро. Думаю, приїдемо, підсохне. А тут на тобі. Дві годинки покопали. Все, йде знову дощ. Тягне така хмара, гримить, блискає. Дав би Бог, щоб ця хмара нас минула. І було б дуже добре, якби вона пішла туди, там, де в людей засуха, там, де е, засихають всі культури, які посіяні. У нас вологи вдосталь. Ну, але ми тут нічого не можемо поробити, маємо те, що маємо. Недобре тим людям, в кого засуха, все сохне, і недобре, я скажу так, нам, бо той самий часничок, його не можна вибрати. Він вже в землі починає розкладатись, повишена волога, є недобре. Благо, в нас тут на цій ділянці е, такий сорт пізніший. О, то поки, поки ще все нормально. Поки ще е, він в адекватному стані. Е, стебло не відривається. О, стебло ще навіть, я так сказав би, даже ще й зелене. Ось такий о часничок. Ось бачимо чотири зубця. О, досить гарний.
О, результатом ми задоволені, хоча б це у нас проблемна ділянка. Ми тут думали, що нічого не буде, неї запустили. Шкодую, що запустили, але нічого ми не поробимо. Щось я трошки витягував, відео є, ну, щось трошки ти витягнув. З бур'янами трошки боролись. Вручну поборотись тут було нереально, трошки гербіцидами бур'ян побороли. Копається все адекватно, все нормально, навіть краще, як біля дому копається. О, але другий момент — дощики. Все, коротше, ми заводимось, мчимо додому. У нас ще вдома часничок розкритий. Так, друзі, ми встигли. Хмара, основний масив пішла туди. Ну, в загальному стояла так і виходить боком. Ну, але все рівно дощ іде. Примчали. Бачите, дощ падає. Це у нас вчорашній, що біля дому забирала. Якраз дощ лежить. Ну і цей зараз будемо згружати. Такий ось сезон. Ще такого сезону в нас не було. Нічого, прорвемося. Коротше, ніяк не можемо ми дати ради його вибрати. <clears throat> Погода нам не дає можливості працювати. Дощі, дощі, дощі. Вчора у нас був дощ. Сьогодні погода. Поки погода, копаємо. Мокро, але копаємо. Ну, але що хотів показати? Хотів показати <laughs> таку картину. Ви часник в такому копали. Ну, в цьому році в нас все пішло не по плану. О, ну і маємо те, що маємо. І в такий бур'ян вимахав. І копаємо ми дуже довго. В загальному воно все швиденько виходить, не, не так довго воно й копається. Все відносно файно йде, але вся проблема з дощами. Ось тут навіть видно, бачите, у калюжі стояли. О, у нас зараз вже сонечко піднімається до обіду. І вирішили приїхати о, з дружиною. Сьогодні ми двох, ну і малесенький там з нами буде гратись. О, приїхали все-таки попробувати докопати. Біля дому також залишилося <clears throat> два радочки. Там біля дому то взагалі нереально копати. Тут ще якось, тут ще якось реальніше, так як о, земля більш така піщана. О, от бачимо. Ну і принаймні хоча б якось вона облітає. Біля дому не облітає навіть. Такий бур'ян, ліс.
Е, хочу сказати, що вам, вам такого ніхто не покаже. Але буває всяке. Буває всяке, але це поле, яке ми все-таки, як тоді обробляли по бур'янові, ну, дуже сильно ми її врятували, дуже сильно ми її витягнули, гербіцид нам дуже сильно допоміг, він поприпалював все-таки листя. Ту саму лободу він дуже сильно на той момент припалив, бачимо, вона попаляна, тут вершка нема, він обламався, це вже нове кущення пішло. І я обробляв ще перед, за там два тижні до того, як ми тут починаємо збирати, обробляв також, але там були залишки гербіциду і дуже мала норма. Ото на лободі видно, на листочках такі капельки. Ось видно. О, такі о капельки. Ну, але не, не, не спалили, просто капельки видно. Ну, але дощі роблять свою справу. Я вам кажу, заростають поля на раз-два. Але нічого. Благо нам, що у нас тут сорт часничку, бачите, такий дає нам можливість збирати його, бо біля дому трошки гірше.
Ну що, друзі, докопали ми нашу вже цю діляночку. Коротше, якраз тут серединка, що залишилась, то найгірший часник, який найбільше е, весною його спортилось. О, то він такий ріденький був, ну але докопали все, що було. По втратах, ну так якби видимих нема, то не знаю, ну а там далі покаже.